П'ятниця, 13 червня. Це новини коротко. Вітаю. Одна людина загинула на Нікопольщині. Ворог з артилерії обстріляв Покровську громаду. Травми, які отримав пенсіонер, виявились несумісними з життям. Вночі ж росіяни атакували область дронами та ракетами. У Павлоградському районі пошкоджені 4 багатоквартирні будинки. У Петропавлівській громаді понівечені 14 приватних осель. По Слов'янській та Межівській громадах ворог бив безпілотниками. Загалом минулої ночі РФ запустила по Україні 55 шахедів та атакувала 4 балістичними ракетами. Від обстрілу, окрім Дніпропетровщини, потерпала Донеччина та Харківщина. 43 дрони збила наша ППО. Масові мінування у Дніпрі та Кривому Розі. Під загрозою опинилися університети та торгові центри. За минулу добу надійшло повідомлення про 10 замінувань. Поліція обстежила всі приміщення, проте жодних вибухових предметів не знайшли. Її ім'я вже добре відоме у світі спорту. 16-річна дніпрянка Рафаель Казбекова виборола бронзу на Кубку Європи зі скелелазіння. Юна спортсменка з відомої династії альпіністів. Як виховують майбутню олімпійську чемпіонку і які зусилля потрібні, щоб дістатись вершини, в сюжеті наших журналістів. Духмяне та неймовірно красиве. У Дніпрі розквітло величезне лавандове поле, всього в кількох кроках від популярної пам'ятки. Де знайти мальовничий квітник та скільки він зберігатиме свою красу, розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.